Опівночі з п'ятого на шосте травня Бонапарт покинув Париж і помчав на фронт до резервної армії. Вороги республіки, які все ще прагнули захопити владу, дуже уважно стежили за тим, що відбувається, і з великим нетерпінням чекали, коли перший консул оступиться на фронті або уряд спіткає якась невдача. Тому, залишаючи столицю, консул розпорядився посилити жандармерію. Також була обмежена преса. Державну раду він довірив Камбасересу. Будьте непохитні, якщо що-небудь трапиться, не бентежтеся. Я, як блискавка, з'явлюся для покарання зухвалих, які надумали б зазіхнути на уряд. До ночі восьмого травня кортеж першого консула доїхав до Женеви, куди сходилися дивізії з Вандеї, Бретані та Парижа. У Діжоні, як і раніше, розміщувалося кілька напівбригад, а також новобранці та волонтери, надіслані до цього міста, щоб зміцнити австрійців у думці, що резервна армія – фікція. Тим часом дванадцятого травня недалеко від Лозани Бонапарт провів фінальний огляд армії перед переходом через Альпи. Приступити до цієї грандіозної операції стало можливим завдяки тому, що генерал Моро нарешті відкрив кампанію на Рейні. Незважаючи на те, що це сталося зі значною затримкою, генерала Моро супроводжував успіх. Як і передбачалося, найбільше просування відбувалося біля Шафгаузена. третього травня біля Штоккаха австрійці зазнали відчутної поразки. Французи взяли в полон близько трьох тисяч солдатів і захопили дев'ять гармат. У наступні дні армія Моро також досягла успіхів у кількох боях. У результаті, як і очікувалося, край почав відходити до Ульма, даючи можливість Бонапарту здійснити перехід через Альпи, не турбуючись за свої тили. Упевнившись, що край відступає, Бонапарт наказав Моро припинити на нього тиск і спрямувати корпус Лекурба до Швейцарії. Однак і тут Моро не бажав виконувати чужі команди. Він знайшов причини не виконувати цей наказ, і замість ветеранського корпусу Лекурба Моро зібрав найменш боєздатні частини у своїй армії, кількість яких ледь перевищувала десять тисяч. Ці сили перебували під командуванням генерала Монсея.
І все ж таки, то було хоч якесь підкріплення для сорокап'ятитисячної резервної армії, якій належало здійснити надважку операцію. Подібні дії Моро, безумовно, викликали багато запитань у першого консула, але шляху назад уже не було, і потрібно було якнайшвидше виручати гарнізон у Генуї. Тим більше, цими днями перший консул отримав набагато радіснішу звістку, ніж від Моро. Прийшов лист від його старого друга, Дезе, який щойно вирвався з Єгипту і звільнився з англійського полону. «Приїжджай якомога швидше до мене, де б я не був». До середини травня резервна армія минула Лозану і була вже на околицях Мартіньї. У Вільньові були зведені склади, куди по Женевському озеру були відправлені запаси круп, сухарів, вівса та інші припаси. Перший консул, передбачливість якого ніколи не слабшала, залучив до справи навіть ченців старого монастиря, розташованого на вершині Великого Сен-Бернара. Усім було відомо, що побожні самітники цієї обителі, що існує вже кілька століть, живуть у повній самоті і допомагають мандрівникам, які заблукали. Перший консул відправив їм двадцять тисяч франків, щоб вони змогли зібрати у себе побільше їстівних припасів. Порядок маршів через перевали був наступним. Попереду всіх мав іти Лан на чолі авангарду. Цей майже восьмитисячний загін мав якнайшвидше перейти перевал і за будь-яку ціну зайняти Аосту. Головною метою Ланна було захопити місто Івреа, яке контролювало вихід з долини. Основна маса військ мала йти слідом за авангардом через Великий Сен-Бернар. Інші три допоміжні колони, які вирушали в похід по черзі з інтервалом в один день, йшли через Малий Сен-Бернар, Сімплон і Монсеніс. Корпус Монсея йшов через Сен-Готард. Було вирішено на найнебезпечніших ділянках переходи здійснювати вночі, оскільки температура в цей час нижча і ймовірність сходження лавин, які могли поховати цілі батальйони, була не такою великою. Найважча ділянка переходу починалася після Мартіньї. Там уже починалися гірські стежки під крутим ухилом із прірвами по краях. Ці стежки були абсолютно непрохідні для повозок і особливо для артилерії. Командувач артилерією генерал Мармон використав два прийоми. Перший полягав у тому, що в коритоподібно видовбані колоди укладали восьмифунтові гармати і мортири.
Впрягали сто чоловіків на кожну гармату, яку протягом двох днів перетягували волоком через Сен-Бернар. Другий спосіб полягав у використанні саней. Лафети розбирали на частини і по черзі переносили. Зарядні ящики та інші вантажі несли на спинах солдати і мули. Отже, всі розпорядження були зроблені, і в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня авангард Ланна почав перехід через Альпи. Ставши попереду свого загону сміливців, Ланн звернувся до військ. «Солдати, уперед за мною, без страху. Перший консул вірить у вашу відвагу. Не забувайте, що в той момент, коли ми йдемо на ворога, наші брати чекають на нас у Генуї, зазнаючи жахливих мук голоду. Тільки ми можемо принести їм визволення, пройшовши кроком атаки П'ємонт і Ломбардію». І Ланн перевершив усі очікування. Він пройшов через перевал так, ніби того й не існувало. За чотирнадцять годин війська під його керівництвом пройшли понад сорок кілометрів горами. У прірву зірвалося лише кілька солдатів. Подолавши перевал, Ланн уже того ж дня рішучим штурмом заволодів Аостою. Наступного дня, дочекавшись підходу дивізії Шабрана від малого Сен-Бернарського перевалу, Ланн пішов далі і розбив півторатисячний загін австрійців у Шатільйоні. У той же час перший консул перебував у Мартіньї і керував усією операцією. При цьому він намагався тримати зв'язок із Генуєю. Затримка наступу на Рейні та інші обставини змусили першого консула переглянути терміни деблокади гарнізону. З цієї причини до Генуї через генерала Сюше відправили офіцера, який морем на невеликому човні, долаючи неймовірні небезпеки, зміг пробратися до Генуї і усно передати нове повідомлення для генерала Массена. Резервна армія на марші. Вони йдуть через Альпи. Перший консул просить продовжувати опір до четвертого червня. Тим часом, слідом за Ланном, протягом шістнадцятого-двадцятого травня підйом здійснювали інші дивізії з усіма тягарями. Як і очікувалося, транспортування гармат вимагало неймовірних фізичних зусиль, але солдати мужньо долали труднощі і благополучно просувалися вперед.
На світанку все було готово, і нам видали сухарі. Я нанизав їх на шнурок і повісив на шию, і крім того, нам видали по дві пари взуття. Увечері наші артилеристи зібрали свої команди, щоб тягнути гармати. Ми пройшли понад п'ять кілометрів по цих жахливих скелях, і нам потрібно було трохи відпочити та перевзутися, оскільки те взуття, що було на нас, зовсім порвалося. Коли ми дісталися до вкритих вічним снігом полів, йти нам стало легше, гарматні сани швидше заковзали по снігу, і ніщо не заважало нам дійти до монастиря. Ми дотягли до нього три наші гармати, і чотириста наших гренадерів зі своїми офіцерами увійшли до будинку Божого, де люди, сповнені любові до людства, жили, щоб надавати допомогу і втішати мандрівників. Ми отримали від цих шановних ченців відро вина для кожних дванадцяти чоловік і по чверті фунта грюєрського сиру та буханці хліба на солдата. Тим часом Ланн продовжував заглиблюватися в долину Аости, яка помітно розширювалася і замість засніжених скель представляла очам зраділих солдатів житла, дерева і оброблені поля. Солдати весело йшли вперед, як раптом долина знову звузилася, і попереду показалася грізна скеля з рядом гармат. Це була фортеця Бард, яка замикала долину. Гарнізон налічував чотириста чоловік і двадцять шість гармат. При цьому єдина дорога проходила на відстані рушничого пострілу від форту. Відразу ж до фортеці прибув Бертьє та інженерні офіцери. Після рекогносцировки висновок був невтішний. Фортецю штурмом взяти було неможливо через крутизну скель. Комендант відкидав усі пропозиції про перемовини. У Ланна вистачило кмітливості обійти фортецю козячими стежками з частиною своїх військ і пробиватися далі. Наступними днями ще кілька дивізій вервечкою пройшли цим же шляхом, притискаючись до самої гори. Однак така подорож була абсолютно неможливою для гармат, кавалерії та обозів. Бертьє був змушений наказати зупинити рух усіх вантажів. Виникли серйозні побоювання, що ця безнадійна затримка загубить весь розрахунок часу і значення наступу. Якби Мелас почав діяти з належною швидкістю, маючи ці відомості, які, вочевидь, уже дійшли до австрійського штабу, він цілком би міг ще зупинити вторгнення французів.
Дізнавшись про цю перешкоду, перший консул негайно залишив Мартіньї і двадцятого травня без особливих складнощів перейшов Сен-Бернар у супроводі ад'ютантів і спеціального провідника. Після невеликої зупинки в монастирі він спустився в долину Аости і прибув до форту Бард. Діяти потрібно було швидко. Тому Бонапарт порадився з офіцерами і було вирішено під прикриттям ночі протягнути гармати через фортецю, навіть незважаючи на вогонь противника. Артилеристам вдалося провести свої знаряддя через місто в цілковитій темряві, ледве не під прицілом гармат форту. Вони встелили вулиці соломою з гноєм і обмотали ганчірками колеса, щоб не видати себе ні найменшим звуком. Із тридцяти канонірів, які наважилися протягнути в такий спосіб гармати, сімох було вбито. Наступної ночі в такий самий спосіб протягли ще дві восьмифунтові гармати і дві гаубиці. Усього вдалося протягнути в такий спосіб шість гармат. Але зараз час був дорожчим за гармати, і було вирішено йти в Італію з тим, що є. Гармат, яких не вистачало, планувалося добувати в бою. Тож, залишивши дивізію Шабрана, щоб змусити фортецю до здачі, основна частина армії поспішила далі. У цей час Лан енергійно рухався вперед і прокладав собі дорогу багнетами. Нарешті, двадцять другого травня, після кровопролитного бою, він взяв Івреа, вибивши звідти трьохтисячний загін противника. Отже, Лан блискуче виконав свою задачу, і вихід з дефіле був під контролем французів. Через два дні до цього пункту почали підходити інші дивізії. Тим часом до штабу Меласа йшов потік повідомлень про те, що французи прориваються з усіх ущелин Альп. Спочатку він не надавав цьому серйозного значення, вважаючи, що це лише невеликі загони намагаються відволікти його від Генуї. І тільки двадцять восьмого травня, коли французи були вже на підступах до Турина, Мелас нарешті визнав жахливу реальність, у яку він відмовлявся вірити. У його тилу з'явилася повноцінна армія, яку очолював перший консул. Однак становище французів було не легшим. Армія була ще занадто розтягнута. В тилу знаходився форт Бард, а артилерії у війська майже не було. Яким би великим не було бажання якнайшвидше деблокувати гарнізон Генуї, діяти потрібно було максимально обережно.
Будь-який необдуманий крок міг загубити всю операцію. І перший консул дуже правильно оцінив обстановку і проявив необхідну обережність. Було вирішено пожертвувати темпом наступу на Геную і замість цього забезпечити собі якість і безпеку, захопивши Мілан. Величезне місто багато в чому забезпечило б армію тим, чого вона так відчайдушно потребувала. В той же час була надія, що до Генуї дійдуть звістки про те, що резервна армія вже на рівнині П'ємонту і Массена зможе протриматися довше. Крім того, зайнявши Мілан, Бонапарт позбавляв Меласа комунікацій уздовж північного берега По і забезпечував дебушування Монсея, який вже перейшов через Сен-Готард і був на підступах до Мілану. Отже, Бонапарт почав стрімкі маневри вже на рівнині П'ємонту. Створивши хибну демонстрацію до Турину, армія різко повернула і вирушила на Мілан добувати гармати з головного арсеналу ворога. Стривожений Мелас спочатку рушив війська до Турина, але пізніше зрозумів, що це помилковий маневр і французи йдуть на Мілан. Мелас вирішив спрямувати війська до П'яченци, щоб зберегти свої комунікації південним берегом По, але Бонапарт випереджав його в переходах. тридцятого травня Мюрат форсував Тічино, а другого червня французькі авангарди були вже в Мілані. Це було настільки несподівано, що жителі навіть не зрозуміли, чиї війська зайшли в місто. Французам дісталося понад триста польових та облогових гармат. Гарнізон Мілана був блокований, а десятитисячна дивізія Вукасовича відступила за річку Адду. Таким чином, пожертвувавши темпом, Бонапарт отримував максимальні вигоди, зайнявши Мілан. Тепер залишалося з'єднатися з корпусом Монсея і почати масштабний наступ на Меласа, який був скутий облогою Генуї, яка все ще трималася. Більше того, надійшла звістка, що форт Бард врешті-решт капітулював, і Бонапарт отримував повну свободу дій. Здавалося, справи йдуть якнайкраще. Однак дуже швидко усе змінилося. п'ятого червня Мюрат зайняв П'яченцу і захопив пакет з останніми донесеннями від Меласа. Новини, що містилися в них, були жахливі. Стало відомо, що Генуя здалася.